6:59. <laughs> Ще поїзда немає, але дуже багато народу чекає. Так от.
Київ затримується.
Все, приїхали, тепер йдемо на поїзд.
Орієнтовний час затримки 40 хвилин.
Тут повні електрички, народу багато. Все, приїхав 7:27. За 28 хвилин я вже на потязі. Ось такий поїзд. На такому поїзді будемо їхати в Полтаву. Все, поїхали. У мене є столик. Ось такий удон зі свининою. Сметанки, і зверху трошки є гарячі принесли по залізниці. Зараз відкриваємо. Трошки м'яса, але за 100 гривень. Отак. Супер. Так, що у нас зараз? Тесла 348, мінус 5, в процентах це 92%. Та? Ідеально 435 вона може проїхати. В процентах ось так. Поэтому зараз будемо. Так, зараз будемо їхати 340 км по трасі і побачимо, чи доїдемо з Полтави на Київ. Включення, проїхали який вже кілометраж. Тащимося за маршруткою, включив круїз на 80, автопілот. І швидкість у нас вже прогнозує 389 км запас ходу. На останні кілометри, да. Вже вирівнюється графік, вже набагато все цікавіше. Поїздки. Тобто я проїхав вже, так, 24 кілометри, да, тобто 182 Вт. Машина вже прогрівається, я на кліматі, в принципі, тепленько, все добре. Так що їдемо далі. Так, я вже проїхав 131 кілометр, половина дороги вже пройшла. Тому можу сказати те, що з температурою 22 градуса, коли за бортом мінус 5, не найкращий варіант. Тому я трошки знизив температуру до 18 градусів по Цельсію. В цілому адекватно, комфортно, можна спокійно їхати, не холодно. Ну, нормально, да. Немає такого, що прям замерзаєш. 18 градусів – це дуже гарна температура. Тепленьким дує.
<clears throat> І я до Києва додому, верніше, не доїду, до Києва я доїду точно. Тому я знайшов зарядку, я зупинюсь на заправці там під Києвом десь на годинку, мабуть, і тоді мені точно на все вистачить. А у мене просто немає швидкої зарядки, тому я на повільних зарядках, і мені максимум 9 кВт за годину. Ну, а так як я витрачаю десь, у мене середня витрата 192 Вт на кілометр, тобто 19 кВт на 100 кілометрів, то 10 кВт мені вистачить з головою, щоб доїхати додому. А зовсім трошечки не вистачило насправді, щоб подолати на одному заряді маршрут Полтава-Вишневе. Ну, Полтава – Київ, от якось так. Хоча до Києва майже доїжджаю. В Борисполі я там зупиняюсь. Тому 300 кілометрів Тесла виїжджає нормально, на круїзики 80 взагалі ідеально. Ну, мені подобається. Ну все, проїхав 133 вже, майже 2 години, 192 вата на кілометр. Ось такий от цікавий. Ще залишилось 175 кілометрів, але ще і їхати, їхати. Їдемо. Ось такий графік потреблення цікавий. Ось такий от. Ну, формується постійно. Ага, текущий, середній, треба середній. Так, ось 163, тобто якраз до зарядки заїжджаю. От майже ідеальний графік. 18 градусів поставив, цього більш ніж достатньо. І що у нас тут? Мінус 4 поки що. Так, от дорога така не дуже добра, але маємо, що маємо. Не без ДТП. Ёперный театр. Фуры нету. Еще морды нету фуры. Боже мой. А вот еще. ДТП. Ого, боженьки. Автобус. Легковушка. Так, 3 години поїздка. Так, залишилось у мене 80 кілометрів до зарядки і приблизно 80 кілометрів заряду, запас ходу. Вибрав, куди в Борисполі, де заряджусь, але прийшлось знизити швидкість до 50 км на годину, бо в мінусову погоду, а на жаль, ну, коротше, все ж таки батарею під'їдаю більше, ніж, ну, через клімат більше. Тому зменшив скорость до 50 км, 50-55, і тепер в мене 145 Вт на кілометр. Коротше, вистачає. Головне доїхати до заправки. Включаємось.
Так, ви бачите, який є розход, швидкість. Отак от. Так, добрався до Борисполя. 8 кілометрів залишилось. 50 кілометрів на годину тримав. 138 Вт на 100 кілометрів, але добрався до зарядки. Розрахував, збавив темп, вимкнув пічку <laughs> і доїхав. Коротше, 300 кілометрів я подолав на одному заряді Тесла, але, звісно, це було трошки, особливо по останні кілометрів 80, дуже тяжело. І зараз вже упав на зарядку, заряжусь пару годинок, бо швидкої немає, і доїду спокійно додому. Якось так. Ось так 8 кілометрів залишилось. От зараз у мене зарядочка 24 ампера піднімається. Да, і от який расход інтересний. Так, далі що в мене тут по поїздці? Проїхав я 295 кілометрів, ну 300 в реальності, там 304,5 години їхав і расход середній 177 зимою. Так от. Останній. <laughs> Ось, ожидаемый запас хода 10 кілометрів, ледь доїхав. Бачите, яке потреблення було цікаве. Отак от. Останні 50 кілометрів, 44, машина показує 51, і я поїду. Додому не буду спішити, за годинку доїду і не сподіваюся, я доїду. <laughs> Все, 9 кілометрів. Я вдома. Ура, ура, ура. Так, поїздки. Останні 7 кВт мені не вистачило, щоб на 40 кілометрів десь так плюс-мінус проїхав. І останнє ми побачимо, що енергію. Так, все, 6 кілометрів запас хода. Ух, 180 в середньому це по місту вийшло, да, в кінці трошечки по місту вже їхав. Ну, головне, з Полтави до Києва за 5 годин на одному заряді 75D <laughs> виконано. Хоча якби було 100%, можна було би взагалі без підзарядок. Так трошки не вистачило 10%. От так от. Але все рівно в мінус 5 місія виконана.